Я хочу повернутися до теми, яка недавно у нас в церкві проповідувалась. Це Євангеліє від Матфія, п'ятий розділ і тринадцятий розділ, тринадцятий вірш. Ви сіль землі. Коли сіль ізівітріє, то чим насолити її? Не придається вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Декілька думок, які в мене є, хочу поділитися з вами. Христос сказав до нас: ви сіль землі. Як ви думаєте, Він нас високо оцінив чи ні? Чомусь Він не сказав, ви золото, ну, може, ще там срібло. Взагалі, знаєте, я так коли скажу, я так замічаю, ніхто не робить стратегічних запасів із солі. Ви бачили таке, коли... Ні, роблять. Знаєте, хто робив? Комуністи робили. І вони робили чомусь склади солі в церквах. Пам'ятаєте? Але то вони, знаєте, робили з одною ціллю. Вони туди завезуть машину солі і закриють. А стіни починають сіль впитувати і руйнуються. І з часом ота церква чи костьол завалились, і все. І так тихо, спокійно зробили свою чорну справу. Але взагалі, знаєте, я більше так не чув, щоб хтось зробив стратегічні запаси солі. Ну, з гречки роблять, то я знаю. Цукор, олія, з того так. Але сіль чомусь ніхто, знаєте, не робить склади. Але як вже не раз говорили, знаєте, коли сіль має ціну, коли її нема. Коли її нема. Тоді готовий серед ночі встати і йти хоч куди, на край міста, бо там магазин відкритий, щоб купити солі. Так само, знаєте, і в нашому, і в духовному житті. Христос, коли сказав, що ви є сіль, то Він хотів нам сказати, що ціну маєте ви тоді, коли вас нема, а тоді світ оцінить. І як написано в таке місце Слова Божого, і будуть молоді юнаки і дівчата ходити від краю до краю. І знаєте, що будуть шукати, там написано? Щоб почути Слово Боже, коли церкви не буде. Ні, вони не айфон останньої моделі будуть шукати, ні.
Для них важливо було буде почути Слово Боже. Де є ті люди, які колись проповідували? Де є ті люди, які можуть тобі сказати слово потіхи? А нема. А виявляється, це все дрібниця. Айфон останньої моделі – це ніщо порівняно з тим, що ми сьогодні прагнемо почути. І тому, дорогі брати і сестри, сьогодні Бог дав добрий час. Знаєте, найперше, що таке сіль? Якщо ви колись ходили до школи і мали по уроці хімії хоча б трійку, то я думаю, що у вас, напевно, ще складається в пам'яті хімічна формула солі. Це є натрій хлор. Натрій, що таке натрій? Натрій – це є метал, той, що в землі. А хлор – це є газ. І виявляється, оцей компонент, то, що зверху і то, що знизу від землі, утворюється хімічний елемент, який називається сіль. Чи вам воно щось асоціюється? То, що Бог взяв від землі, то, що створено від землі, оце тіло, яке, яке створено від землі, і під дією Духа Святого утворилася сіль. Те, що Богові потрібно. Те, що потребує Бог тут на землі. І каже Господь, ви є сіль. Знаєте, як я сказав, чому Господь нас не назвав золотом. Знаєте, одна єдина функція золота – це тільки блистіти і все. Хвалитися не можна. Но більше ніякої функції не відіграє. А от сіль, сіль вона має декілька функцій. Перша функція, це, як вже не раз було згадувалось, береже ото середовище, в якому воно є, його від псування. Воно як консервант, чи як інакше назвати, хазяйки ви краще знаєте, як то правильно називається. Де попадає сіль, знаєте, там нема місця мікробам, виявляється. Ну, е, гниттю.
Там не розвивається гниття. Не тільки до м'яса, а ще й до капусти дають сіль. От попробуйте капусту заквасити без солі. Знаєте, що буде? Бочка гною. І все від того, знаєте, причина в чому? Не дасте декілька жмень солі і все. Бочка гною вам гарантована. Знаєте, це є наше завдання, ви сіль землі. Каже Слово Боже, і не участвуйте в безплідних ділах темряви, але й докоряйте. Знаєте, нам, ми дуже часто себе так відмежува-, хочемо відмежувати, а мене там не цікавить, що там, що там вони роблять, головне, я святий. А вони хай собі роблять, що хочуть. Ні. Твоє завдання, де би ти не був, кожному сказати Слово Боже. Кожній людині сказати, звідки походить благословіння. Знаєте, люди привикли жити сьогоднішнім днем. Сьогодні, я кажу, знаєте, такий лозунг є в світі, не вкрадеш, не проживеш. Вкрав сьогодні і задоволений. Слухай, а ти завтра ще більше втратиш. Ти не знаєш того? Сьогодні когось обманув і така втіха, слухай, надурив когось. Слухай, та завтра тебе надурять набагато більше. Тому що цей закон працює, цей принцип працює. І наша справа пояснити людям, звідки походить Боже благословіння. Божа математика працює. Знаєш, сьогодні ти комусь пожертвував, а дивишся, завтра воно повертається до тебе сторицею. В чому річ? Та тому що Божі принципи працюють, вони діяльні. Біда в тому, що люди їх не знають. Багато людей не знають. Наша справа пояснити людям. Наша справа не просто відмежуватися від цього світа, але розказати, хто є джерелом щастя, хто є джерелом успіху в твоєму житті. Це Бог. Знаєте, друге призначення солі, воно дає смак. Знаєте, кому смак? Бог сьогодні має інтерес до землі. Знаєте чому? Я читаю одне місце.
Це книга Об'явлення Івана Богослова. Це є сьомий розділ з першого вірша і нижче. І по цьому я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох круга, кутах землі та тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. І бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив, і він мав печатку Бога живого, і він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи, не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. Цікаве місце. Іншими словами сказати, знаєте, оці чотири стихії, вони сьогодні утримуються до пори до часу, поки церква ще є на землі. Поки народ Божий ще є на землі, оці стихії, вони утримуються. Сьогодні команда дано цим чотирьом ангелам, щоб вони тримали ці стихії. Бо церква на землі. Чого сьогодні земля іще родить? Чого сьогодні ми збираємо ще такі добрі урожаї? Може, в нас агрономи добрі? Ні. Сьогодні кожен скаже, знаєш, в природі щось робиться надзвичайне, все змінилось. Але знаєте, Бог ще дає урожай, Бог іще дає хліб по одній причині. Сьогодні ще є церква на землі, сьогодні ще є ті, які дякують Богові за цей урожай. І Бог сьогодні має смак до землі, Бог сьогодні має інтерес іще до землі. Дорогі брати і сестри, тому що це є сіль, тут є сіль. Але настане момент, коли буде церква забрана, і дана буде тим стихіям рушитися на землю. О, як то важливо оказатися у числі церкви Божої, щоб сьогодні не пропустити цей час. Як тут написано, коли сіль ізвітріє. Вітер працює над нею. І звітріє сіль. Вона, на... знаєте, від чого може і звітріти? Найперше, найперше, всякий пісочок там попадає. От вітер дує, І попадає в сіль. Це є раз. Друге, різні запахи. От попадає воно в якесь середовище, і не вона, і не, і не сіль впливає на це середовище, а середовище вплив, починає впливати на сіль. Знаєте, брати і сестри, нам треба бути одною з двох. Якщо ми не будемо впливати на те середовище, в якому ми є, нейтральним ти бути не можеш. Тоді інакше середовище почне впливати на тебе. Оті світські принципи, які сьогодні, ви знаєте, світські традиції, які сьогодні так дуже сильно гарно рекламують і кажуть, це є начал, народні звичаї, ще там щось. Вони почнуть впливати на нас, на віруючих людей. Оцей стиль розмови, про що світ говорить, і ми починаємо про це говорити. Воно починає на нас впливати. От ми попали десь в середовище і чуємо, як злословлять всіх. І ми приєднуємось. Знаєш, замість того, щоб навчитися дякувати Богові за все, і за владу, і за все, що маємо, ми теж починаємо нарікати, знаєте, ми починаємо бути подібні до тої солі, яка починає від-, ізвітрювати. Знаєте, як то важливо, дорогі брати і сестри, нам жити по принципу риби. Знаєте, який це принцип? Знаєте, в якій воді риба плаває? В соленій. А ви бачили десь рибу солену чи ні? От попробуйте рибу, купіть рибу, яка плавала в соленій воді, і попробуйте її не посоліть. Кажуть, геть не солена. І от ми повинні жити по тому принципу. Ми живемо в цьому світі, але цей світ не повинен впливати на нас. Знаєте, яку, яку має особливу сіль. Кажуть так, коли ви варите борщ, то як кажуть, борщ солений чи сіль борщова? Як правильно? Борщ солений. А там, знаєте, там капелька солі. Сіль впливає на то середовище, в яке воно попадає. Це і нормальний принцип.
Але написано, коли сіль ізвітріє. О, вона вже ні на що не годиться. Знаєте, чому написано тільки, що потоптана людьми? Знаєте, для чого вона тільки єдине? Для чого вона годиться? Це вже люди випробували. Стежку посипати, щоб трава не росла. Ото для того вона годиться. Отак, знаєте, буває, коли віруюча людина, коли на неї впливає світ, коли вона живе світським життям. Знаєте, це, я вам хочу сказати, це дуже трагічний стан. Знаєте, біда в чому таких віруючих людей? Вони знають, що вони роблять зле, тому що вони знають Писання. Вони ходили на зібрання. Вони знали, що гріх, а що не гріх, це вони дуже добре знають. Але знаєте, що вони кажуть? А я покаятися не можу. А в мені вже немає покаяння. Це трагедія, брати і сестри, коли ми, ходячи до церкви, і не на світ впливаємо, коли ми являємося сіллю цією, не ми впливаємо на світ, а цей світ почав впливати на нас. Він приніс оцей плід, оцей гіркий корінь виріс у нашому, наших серцях, в нашому житті, в нашій душі. І він приніс дуже поганий плід. І він може цей плід привести просто до загибелі. Дорогі брати і сестри, хай би Бог допоміг сьогодні, коли ще є добрий час, коли Дух Святий сьогодні ще працює, коли Господь ще тобі дає покаяння, тому що немає святих людей між нами. Ми, ми приходимо в церкву, щоб вчитися. Як брат Коля казав, що хто думає, що тут всі здорові, то дуже помиляється. То прийшли люди зі своїми болями, проблемами, своїм трудним характером, але всіх поміняв Господь. І ми прийшли сюди, щоб вчитися, щоб змінюватись, щоб ставати новими людьми, якими хоче нас бачити Бог. І тому хай Бог нам сьогодні допоможе бути дійсно тією сіллю, яка виконує свою функцію, на яку не впливає сьогоднішній світ, але я впливаю на нього. Хай Бог нам у цьому допоможе, йому нехай буде слава повіки. Амінь.